Християни, я вас запрошую уваги, поверніться лицем до нас. Ми хочемо відкрити Боже Слово. Ті, які сьогодні йдуть до хрещення, стануть так гарно в рядочок. Пастор, який буде попереду, з вами у воді, стоїть тут. І всі інші, хто є поблизу там чи подалі, трошки підійдіть ближче. Я розумію, що ви хочете, тіньочку. Але ми відкриваємо Боже Слово. Євангеліє від Матвія говорить: тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Перше повідомлення, яке ми маємо, це те, що Ісус прийшов з Галилеї. Хто знає історію або Біблію, знає про те, що Галилея не користувалася великим авторитетом. Люди рахували, що в Галилеї живуть недобрі люди. І насправді так було. Звичайно, сьогодні, якщо сказати, а де добрі люди живуть? А немає, ми скрізь, скрізь у нас Галилея, всі люди одинаково. Але тут не було стидно Христу признати, що Він з Галилеї. І Він прийшов з Галилеї, щоб показати шлях всім християнам. Іван його стримував та й казав: це ж мені потрібно від тебе хреститися, а ти до мене йдеш. А і насправді, а хто кого мав хрестити, скажіть, дорогі християни? Я думаю, що тут нема жодної людини, яка б не хотіла, щоб її похрестив сам Христос Ісус. І Іоанн теж цього хотів. Але Христос сказав: облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Так виконується Божа правда, дорогі християни. Не обов'язково, щоб Христос хрестив. І Христос насправді нікого не хрестив. Але хрестили учні Його. Учні, які Його і сьогодні продовжують хрестити людей, які приходять до води. Сьогодні, звичайно, ми не прийшли з Галилеї, ми прийшли з України. Але Україна в такому ж стані, як і Галилея, грішна.
Кожна людина має право і потребу на те, щоб почати новий, новий аркуш життя, нову сторінку життя. І Христос показав цьому приклад. Йому дійсно не треба було хреститися. Але Він сказав, це так виконується Божа правда. І сьогодні ці дорогі люди, які їх семеро, багато чи мало. Це є повнота, правильно кажуть, це є повнота. Це є гарний символ сім. Це повнота. Але Біблія говорить, що радість на небі є навіть коли одна людина повертається до батьківського дому. Тому слава Господу! Біблія говорить, що охрестившись, Ісус вийшов з води, відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався як голуб, та сходив до нього. І ось гучний голос почувся: це є мій син улюблений, якого я подобав. Дорогі друзі, нехай сьогодні Дух Святий, який працював у вашому серці, працює надалі. Цей символ Духа Святого, який тоді, щоб люди бачили, ми сьогодні, дорогі друзі, відчуваємо. Дух Святий продовжує працювати в серцях кожної людини. І нехай Він супроводжує вас, і нехай чується і сьогодні той голос для вас, дорогі. Це моя донька і мій син улюблений, якого я сподобав. Хай Господь благословить всіх нас, всіх дорогих християн, всіх людей, які є сьогодні разом з нами тут. І нехай Господь благословить Україну. Амінь. Помолимося.
Дорогий наш люблячий Господи Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас. Ми дякуємо Тобі, дорогий Небесний Батько, що Ти віддав Сина свого Ісуса Христа, який, коли сповнився час, прийшов на нашу землю і віддав своє життя. Завдяки тій пролитій крові на хресті Голгофі ми сьогодні маємо надію, яку знаходимо у Слові Твоєму, цю надію на життя з Тобою у Царстві Твоєму, де не буде смутку, де не буде болю, плачу, смерті. І ми, Господи, дякуємо Тобі сьогодні за цих людей, які вирішили у своєму житті зробити цей крок назустріч Тобі і бути серед народу Твого, і бути готовими жити для Тебе, і бути готовими жити у Царстві Твоєму. Дорогий наш Небесний Спасителю, також сьогодні ми хочемо молитися до Тебе і просити Тебе про країну нашу. Дорогий Ісус, благослови країну нашу.
Дай мирне небо над нашою країною, зупини цю війну, зупини кровопролиття. О, Господи Ісусе, як ми хочемо, щоб ще під мирним небом наші дітки зростали, батьки працювали, щоб ми всі мали можливість разом жити в сім'ях, в родинах і славити Тебе в мирній країні. Дорогий Ісус, я прошу Тебе, будь благословінням для нашої країни. І нехай Твоя милість буде над нашим краєм. А Тобі нехай буде слава, честь, поклін і хвала, тому що Ти гідний цього на вічні віки. Амінь.
Амінь.
А зараз, будь ласка, ми запрошуємо Віталій Мірчич, ви проходите вперед і по черзі ті, які сьогодні вирішили зробити цей особливий крок, щоб заключити завіт із Господом і прийняти водне хрещення, ви будете підходити до Віталія Мірчевича.
Хто поможе до Віталія Міча? Хто буде проводити? Окей, добре. Софія, добре.
Може пальцем.
Так, Віталій Мічич несе воду, місце.
Софія чекала цього дня. Ми дуже раді.
Все?
Можемо йти.
Добре. Як хочете, брати, ви перейдіть двоє туди. Борис Іванович, теж на ту сторону.
Одного фотографа треба. Василь Якович, ви могли би фотографувати на цей? Михайло Дем'яна. Отако натискаєте на там, де фотографія.
Дорога сестра Софія, по вірі твоїй хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь.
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 Помогти?
Гарно.
Вадим буде допомагати зайти в
Я Я думаю, що треба так. Одну береш руку людину. Ні, ні, то вже Вадим. Вадим. Дорога сестра Валерія, по вірі твоїй ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Амінь. Другу людину, йдіть сюди, один. Як вам? Лариса. Добре, хто зустрічає там?
Ведіть до буса.
Дорога сестра Лариса, по вірі вашій хрестимо вас в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Амінь. Так, беріть другу людину.
Вона виросла на Дністре. Ні, ну то так.
А в цю сторону, в цю сторону.
Нема команди. Так.
Дорога сестра Вікторія, по вірі вашій, хрестимо вас в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Амінь.
Амінь.
О, молодець, сестра Вікторія. Хто зустрічає сестру Вікторію? Да.
Боже, дуже раді за вас. Свіженький.
Дорогий брат Гліб, по вірі вашій, хрестимо вас в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь.
Ця дружба навіки.
Яковлевич, ще одну фотографію. З Глібом.
Ріба.
Да, але в рост, але в рост.
Маріуполь з нами.
Але в рості, пам'ятайте, що він високий. Гліб, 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 тут.
Вставай, вставай.
Ні, трошки назад, трошки назад. То гарно.
Отак.
Але в рост.
Так. Ну, чекайте вже контроль. Контроль.
Дорогий брат Ярослав, по вірі вашій хрестимо вас в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь.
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 Я мокрий. Я так хочу протолитися навіть до мокра. Слава Богу.
Ну да. Вода не так. 30, 32 було. Трохи заберу.
Дорогий брат Іван, по вірі вашій хрестимо вас в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Амінь.
Да.
Та дякую всім, хто допомагав, бо в воді можете відпустити, якщо ви хочете шари на пам'ять.
На пливучу воду.
Ми зробимо гарну ще фотографію. О.